Так, всім привіт! Сьогодні у мене 2 червня і знімаю звіт за травень. Ну, по-перше, в мене відбувся фініш. Я нарешті закінчила цю роботу і закінчила я її. А ну, секунду. Так, щось так непідготовлено вийшло в мене. Закінчила я його ще на початку травня, 6 числа, і у мене вийшло, що я вишивала цю роботу 2 роки, 5 місяців і 3 дні. Ось так. Ну що, сюжет мені як подобався, так і подобається. Тут в нас було хрест в одну нитку і в дві нитки, напівхрест, ну і бекстіч. Нічого важкого, попрала я вже роботу, все чудово. Єдине, що бекстіч ніде не провис, тільки ось на оцих деревцях. Але ну, я тут, коли буде вже натягуватися, я думаю, навіть не те, що його підтягти потрібно буде, а сама робота підтягнеться, ну, натягнеться, так, і він стане на місце. Про нитки я говорила, що вони капець-капецні. Більше, так би мовити, сказати про цю роботу нічого. Нитки залишилися, всіх вистачило, на другий відшив не вистачить, звичайно, але ну, прилічно осталося. Чому я їх розповідаю, що їх залишилось, все чудово, але не показую? Да тому що хтось, тобто я, так планувала зйомки ці, що відвела ж дитину до бабусі, щоб там він поспав денний сон, а я якраз зніму і змонтую відео. Ніхто нікому не буде заважати. Він не буде ображатися, що я не приділяю йому увагу, а мені він не буде <laughs> видирати вишивку з рук. Ну так ось, я з тих ниток дещо почала, і вони осталися в мене в колясці. Тому що трошечки далі я покажу, що я почала і чому вийшло, що у мене два старти.
Я в телеграм-каналі в своєму показувала уже цю вишиту роботу, тому хто вже бачив, що в мене вона давно завершена. І я нещодавно викладала фоточку нового цього процесу. Я його вставлю і сюди, тому що я хочу зараз монтувати і все викласти, поки є час, так? А йти фотографувати і потім його вставляти, то відео моє ніколи не вийде. Що ж я почала? Я взяла 20-й каунт і в одне складення ниточки просто по колу вишиваю, ну, ниточками, які є. Ниточка закінчилася, беру нову ниточку, але зараз я так вистраюю, щоб поки що не було повторів, а потім вже піде як більший круг, то там беру одну ниточку, закриваю повністю ниточку, ну і так далі. В ітогі, що це буде? Або подушка, або, можливо, я з цього панно зроблю конверт для вишивки, я не знаю. Зараз це просто вишивка, щоб не просто сидіти біля коляски, коли я гуляю. Ось так. І тепер зараз поміняю кадр і покажу, що ж я ще почала, крім того процесу, і свої просування. Ну і переходимо до інших моїх робіт. Так, ну, по-перше, з подих осені вишилося ці 384 хрестики з половиною, ну і вже тепер 100% на червень він не переходить. Як я показувала, я писала двома кроками, тут я щось пописала. Зараз поясню, що. Спочатку мій, можна сказати, другий старт. Хоча я говорю, що у мене півтора старти. Тому що то в мене, ну не вважаю я його таким прямо вишивальним-вишивальним стартом. І так, я з ще одним дизайнером, підпишу її нік і посилання дам внизу, запустили СП. СП називається «Метушня на городі». Туди входить 10 овочів, хоча 9 овочів, ну, з бонусною 10 і один паросток. Так ось. Я почала капустину.
Я почала капустину, і я вважала, що я її буду вишивати на вулиці, як гуляти з дитиною і вишивати. Вишиваю я її по програмі Козі. І зараз буде <laughs> особиста трагедія. Я не розумію, чому вона стається такою темною. Вона така яскрава, а на відео така темна. А може, то мені так здається. Ось, тут зашито уже два кольори. Ну, капуста, вона <laughs> вишивається зеленими кольорами. Ось, її я повишивала і чомусь не записала відсотки. А, я знаю, чому не записала відсотки. Повернись. Вишила я 854 хрестика за місяць, але я вчора її вишивала, і тому відсотки, ну, вже не записала. Ось так. І тепер чому ж я вирішила не вишивати оцю роботу на вулиці, а вишивати ту? А все просто. Для мене вишивання на дереві на вулиці не підходить, бо я вишивала один раз її. О, колір передає такий, як потрібно. Так ось, я вишивала один раз її, за цей час я разів три її вронила в пісок, в землю і так далі. Ну, якщо тканинку можна попрати, то дерево не попереш. Тому я вишиваю її вдома. Так, за це я сказала. І тепер що ж у мене тут за таке? Ну, по-перше, всі ми знаємо, куди <laughs> відправилася сага. Ось. І коли я це дізналася, я цілий місяць, можна сказати, писала, скільки я повишивала хрестиків в роботі. Ну, ось в вікторіанському шармі і напередодні Різдва. Я капусту вишивала і ці дві. Так. І так, поїхали. Моє напередодні Різдва. Брала я її два рази до рук і вишиваю я її. Вишито у мене ось оця частинка, і зараз оцей кущ вишиваю. Ось так. Так. Виводжу картинку, що було до.
Ну, вишивала я тут з зеленими кольорами. Повишивала небагато, повишивала 425 хрестиків, але, ну, трошки щось просунулося. Далі мій вікторіанський шарм. Це Dimensions. Ось так має виглядіти він. До речі, я все думаю, що мені робити з фрузелками, я їх не люблю, і вони в мене виходять дуже чудні. Можливо, заміню на бісер. Так от, ось на такому етапі вона у мене. І у мене записано, що я вишила 731 хрестик. Але 2 дні я вишивала його. Ну, я не 2 дні за місяць вишивала, а 2 останніх дні перед тим, як моя сага відкланялася. Я як почула, що сага може в будь-який момент сказати до побачення, я почала ж писати. І писала справно, а потім, ну, наче ж всі розповідають, що якщо без інтернету, то вона буде працювати. І я якось так повишивала один день, здається, 60 з чимось, ну і другий день там 40 з чимось. Ну, скоріше всього, десь 100 хрестиків можна нашкребти. І я не записала їх. І, здається, 29 травня моя сага сказала, що я не буду працювати ні з інтернетом, ні без інтернету, і мені по цимбалах твої проблеми. Ну, ось так. Маємо, що маємо. Я не знаю, що мені робити, якщо чесно. Тому що ось чому. Я вибачаюсь, я вас уронила. А тому що ось що. На вікторіанському шармі у мене на початок місяця було відшито 10%, напередодні Різдва 27%, в Мегі 7%, вишивальщиця. Я боюсь, що їй прийшла капзда. Так ось, так, я повишивала цей місяць дві роботи трошечки, так? Але я знаю точно, що в деякі програми трошки не так перераховують хрестики. Ой, хрестики, боже. Бекстіч. І тому можуть трошечки відрізнятися кількість цих хрестиків. Ну, вишивальщиці не буде, там бекстічу немає. Але все ж таки. І так, в мене там лишилось, да, в вікторіанському шармі десь 29 тисяч з чимось. Напередодні Різдва 58, Мегі 44 тисячі. І це без кордінгу, тому що кордінг я не вносила. Ну і вишивальщиця 129 тисяч. Ось так. І я розумію, що яку б я не взяла програму зараз, мені потрібно буде перенести всі мої вишиті хрестики. Ну, а я, як ви бачите, ну, так, іду зараз прямо, але йшла з середини. Фух. Ну, да, відтворити це можна, і я відтворю його. Я, знаєте, багато дебатів таких, що говорять, от як деякі можуть, шукають там зламані саги, щоб вишивати по сагі, щоб все рівно вишивати по сагі. Ну, якби у мене було, ну, скажімо так, з десяток початих робіт і всі тисячники, ну, такі тисяч на, як вишивальщиця, на 100, то, можливо, і скоріше всього, да, я б також шукала сагу, щоб скачати з Дропбоксу цей процес з відшитими цими хрестиками, так, і зберігала б постійно його б поновлювала. Чого я не робила. <laughs> Тому навіть якщо в мене з'явиться звідкилясь та сага, ну, я ж знову говорю, я шукати її не буду, і не треба мені пропонувати її скинути. Але, бо у мене нічого не збережене в Дропбоксі. Тут одне ще у мене. Всі ж, ну, ці перенабори я купляла, і в мене вони є, я їх знайшла на почті. Немає проблеми загрузити в програму Fine Stitch, вона читає ці XSD файли і, ну, відмітити і вишивати далі. До речі, скоріше за все, я саме цією програмою скористаюся, тому що у Козі вони розмежували аналітику, то аналітику за день читало за один процес, тепер йде розмежування по процесах, заходиш в аналітику, і ти бачиш за місяць, скільки ти вишив на цій роботі, на тій роботі, ну і так далі. За день, ну, так само зрозуміло. У Fine Stitch, наскільки я зрозуміла, заходиш в саму В саму роботу вже, і там ну, є також ця аналітика. Чому я думаю, що Fine Stitch мені буде зручніше, бо там пороботно розбита. Ну, в плані, я зайду в роботу, і я один день витрачу, чи один, чи 2 дні, і заведу всі хрестики. Я буду знати, що в ці дні я відмічу собі, я не вишивала, це я заводила хрестики, тому їх там оце скільки. А в козі там трошечки буде, тоді мені потрібно, ну, грубо говоря, щоб не сидіти з калькулятором, мені потрібно буде тоді один місяць, да, не вишивати ці роботи. Ну, що теж таке собі. Все-таки після подиху осені я хочу взяти оцю основну. Ну, поки що основна у мене капустина, тому що вона в мене така задумка в голові народилася, і мені її треба відшити, щоб зробити те, що я задумала, бо от так. Ось. І тому я надіюсь, мене зрозуміло, що я хочу. От. Да, я витрачу один день, не на всі, а ну, там, беру сьогодні, припустимо, у мене буде відмічення цієї схеми. То зрозуміло, що я не зможу відмітити абсолютно всі хрестики, буде вилазити щось, що не так. Хоча я не відкривала ще в ній в Fine Stitch, бо там щось говорили про нитки не DMC. Чи вони підправили це, чи ні, бо нитки не DMC видавали помилки там. І тут друге. У мене перенабір по цій, не по цій, ну, в цій в нитках Dimensions, в цій в нитках Anchor. Anchor же. Anchor, да. І тут такий моментик. У мене є до оцієї ключ, і він трошечки не відповідає, ну, ключ цифровий. І він не відповідає ключу тому, що мені дали в перенаборі. А от символи співпадають абсолютно. І, ну, я не по номеркам дивлюся, а по символам. Тому не знаю, як потрібно буде ввести та подивитися, чи співпадають там цифри, ну, не цифри, а символи, чи ні. Бо якщо ні, то буде халепа. При тому буде дуже велика халепа.
От. Ну, і говорили, що інші, ну, от, не DMC, да, трошки іскажені, чи що там. Ну, я цього не говорити не буду, я не дивилася ще, я туди завела тільки мою багатостраждальну вишивальщицю. Завела, всплакнула, не знаю. В принципі, в неї є всі, в неї зараз більше шансів, ніж всіх остальних, бо там відмічать небагато. От. От що я можу сказати, бо там відмічати небагато. Тоді ще з'явився один додаток, в нього український розробник, я не знаю, як він називається, там хрест такий вишивальний, синього кольору, здається. Там розробник українець, бо я знаю, також були ж дебати, що козі, хоч і українки, але вони не в Україні. Ця Файна Стіч фінансується мережкою, мережка ж також не Україна, хоч вони і українці, так, а що програми це ж не українські, то ось той X, воно якось хрестиком чи щось таке там, чи хрестик щось. Просто я на нього наткнулася тільки 2 дні тому. Так от, це українець, повністю українець, але там ще менше функцій, аніж Файна Стіч і Козі. І дуже багато моментів, коли ми звикли до абсолютно якихось всіх функцій, так, ну, ми можемо чимось не користуватися, але коли воно є, це прикольно. І зараз зрозуміло, що, от як кажуть, так і сага не була з самого початку ідеальною, ні, не була, і ці допиляють, вони будуть ідеальними, вони будуть і, скоріше за все, і краще саги, тому що зараз дівчата йдуть на контакт, і, ну, але для цього потрібен час. А ми, вишивальщиці, трошечки баловані. <laughs> Знаю по собі. Бо ось, наприклад, оцю роботу і вишивальщицю я так збиралась вишивати, а цю роботу я виділяла фрагмент.
Виділяла на ньому, виділяла колір, який найбільший в цьому фрагменті, і зашивала ось, хоча і розтікалася, але ось фрагмент. Далі брала наступний колір, ну і так йшла, можна сказати, ось оттудова, отак фрагментами. Да, у мене тут ось, ну, це я взагалі трошки не так вишивала. Ну, десь на цьому моменті я зрозуміла, що отак мені йти подобається. Так я ось тут вилазила, якщо ниточка залишалася, йшла. Але, ну, от такий варіант кайфовий. Ні в Fina Stitch, ні в Козі поки що цього немає. Обіцяють, що буде, але, ну, знову ж таки, ми баловані, ми до цього звикли. От якось так. Така якась нотка траура. Але нічого страшного. Знаєте, мені не те, що мені жалко сагу, ні. Я на протязі там, ну, цього року так точно, ну, от як з'явився оце Козі, в мене немає, не було. Один, здається, маленький проект був саме в сагі, все остальне я починала в Козі, хотіла почати в Fina Stitch, тепер почну. Не так я хотіла <laughs> починати. Але, ну, ось так. Мені шкода свого часу, який мені прийдеться використати, щоб перенести всі хрестики. Все. І я розумію дівчат, які зараз дуже скандалять, що от так вийшло. Ну, ось так вийшло. Да. Хоча б попередили за 2 місяці. Хоча б за 2 тижні. Не знаю, щоб я змогла за 2 тижні, але навіть з роботи, як звільняють, то попереджаю. Ось. <laughs> Ну, а тепер. А тепер ще. Ось що. З наступного місяця, з червня, так? Я хочу спробувати знімати такі двохтижневики. І я дуже надіюся, що ось я це пробалакала, і воно так і буде. Тому прощаємося з вами на 2 тижні.